Все ж було добре, ти чого пішла? Чоловік щиро не розумів, що ж сталося, адже 20 років я мовчала, старалася, а тут все, терпець урвався. Я дивилася на нього і бачила нашого сина маленького, коли він грав у хованки, закривав очі руками і казав: «Шукай мене». Ось так приблизно виглядав зараз чоловік. Я пробачала чоловікові поганий настрій, те, що негаразди з роботи він приносив додому. Я підтримувала його, коли у нього були важкі часи, піклувалася про його здоров'я, на собі тягнула виховання дітей, щоб йому було легше. Я для себе вважала, що заслужила на те, аби мене поважали. Так, хай не любить, але поважає мене як свою дружину, а не ось ці всі роздування з мухи слона, і він гримає дверима та приходить зранку снідати. Я все розуміла, що всі його друзі мають нових дружин, молодих і гарних, дітей нових, життя вирує і фонтанує, але ніхто з його друзів не був поруч з ним тоді, коли у нього й 10 гривень не було за душею, як і цієї жінки не було. Вони з'явилися лише тоді, коли у Миколи з'явилися гроші. Тому я вирішила піти, бо що тут зберігати, коли немає тіні вдячності, бо раптом виявилося, що то все його. Він забув, що я позичала в батьків гроші, аби він знову розкрутився, і їх ми так і не віддали. Забув, що я була йому за бухгалтера довгі роки, хоч професія у мене інша, але я пішла на курси, аби ми не платили ще й за це. Я була нянькою і репетитором нашим дітям, лікарем, психологом, кухарем, прачкою, домробітницею, водієм, економкою, секретаркою, менеджеркою, вчителькою. І це все без вихідних і 24 години на добу. Майно ми розділили порівну, і мій чоловік полетів жити до своєї нової коханої. І, о чудо, вона з часом виявилася такою ж звичайною жінкою, яка хоче ремонту в квартирі, на дачі, хоче дітей і приватний садок, хоче, аби її любили попри все зайве. Тоді чоловік постукав в мої двері, але я не відкрила. Він й досі стрибає від однієї молодиці до іншої, а ті йому дітей бавлять та грошей вимагають. Свекруха вже не одну бесіду зі мною провела на тему того, що я просто зобов'язана прийняти Миколу назад. Ти хочеш, аби він цілий садок дітей мені привів? Я не знаю цих дітей, не знаю цих жінок. Я вже людина у віці, мені потрібен спокій. Чому ви це кажете мені? Питаю я її. Кажіть синові. Він каже, що ти його не приймаєш назад, і він не має виходу. І це чоловік, який розміняв п'ятий десяток, вкотре їй пояснюю, що не планую й далі з ним мати справу, хай сам ростить своїх дітей і, може, з якоюсь та й пощастить вгомонитися.
Я виїхала в інше місто, до дітей, бо вони обоє вчаться у Тернополі. Тут купила квартиру, продавши стару, маю роботу і цілком добре живу. Я не гоню себе в стосунки, бо мені поки й не треба. Все думаю про те, що я Миколу й добре не знала, вчилися разом і наче було захоплення, але ж не треба було заміж отак швидко виходити. А як ні, коли всі навколо і так казали, що вже пора, а як заходишся, а як покине. А потім діти пішли, прийшлося вживатися з його характером саме мені, а він наче зрозумів, що він найголовніший і його слово зверху, а я не мала сили ще й його виховувати, адже були діти. Думала, що колись він все зрозуміє, мені ж колись казали, підростеш-зрозумієш. А він чомусь не зрозумів. Поки не можу це все відпустити, напевно, не можу собі пробачити і себе втішити, що таке буває, життя продовжується і так далі. Хтось має дієві рецепти в такому випадку? Підпишись, підтримай українськомовний контент.